Три з половиною тисячі працівників зараз працюють в аеропорту Бориспіль.
Де, як ви бачите, тут нині повністю порожньо. Немає ані пасажирів, є тільки працівники летовища, яких тут нам розказали більше трьох з половиною тисяч. Вони всі продовжують.
Знаєте, я розумію, що таке три з половиною тисячі працівників, і я розумію, які масштаби роботи повинні виконуватись такою командою. Я вирішив подивитися, яка кількість людей працювала у найкрутіший рік для нашого аеропорту. І, звісно, це був дві тисячі вісімнадцятий. І, о благо, є відкриті документи, їх можна подивитися навіть на Вікіпедії. Тож, в дві тисячі вісімнадцятому році аеропорт Бориспіль набрав найбільший свій кредитний рейтинг, який вийшов на максимальну позначку. Він працював з багатьма європейськими авіакомпаніями, плюс були наші компанії. І знаєте, що написано в цьому документі? Зараз я от прикріплю вирізку. Середня кількість штатних працівників Д П М А Бориспіль у дві тисячі вісімнадцятому році становить чотири тисячі сорок шість осіб. Знаєте, в моєму місті зараз йшли розмови про те, що потрібно закривати садочки, амбулаторії. І тут ти читаєш про те, що кількість працівників в Борисполі на даний момент, тоді, коли немає жодних польотів, немає тих сорок авіакомпаній, які обслуговувались в даному аеропорті, ми маємо численність працівників три тисячі п'ятсот. І це при тому, що є інтерв'ю, ось також прикріпляю, було в грудні, про те, що керівник аеропорту казав, що штатна кількість працівників в певний місяць складає лише двадцять відсотків від тих людей, які повинні працювати. Знаєте, я маю величезну надію на те, що ця робота проводиться для прийому великої кількості гуманітарних рейсів та якихось транспортних літаків. Адже навряд чи народ зараз буде користуватися пасажирськими перевезеннями з України.